Іран причетний до антисемітських атак на території Австралії. Про це заявив прем'єр-міністр Ентоні Албаніс, спираючись на дані місцевої розвідувальної служби.
ASIO has now gathered enough credible intelligence to reach deeply disturbing.
З його слів, торік восени влада Ірану стояла за підпалом синагоги в Мельбурні та єврейського ресторану в Сіднеї. Вона також намагалася приховати свою участь.
ASIO assesses it's likely Iran directed further attacks as well.
За оцінками розвідки, Іран, ймовірно, керував і іншими атаками.
За словами Албаніза, ця небезпечна агресія іноземної держави спрямована на підрив соціальної згуртованості.
In accordance with Standing Order 43, I'm the member's has concluded.
Він оголосив, що Австралія висилає іранського посла і відкликає своїх дипломатів з Тегерана, зупиняючи роботу посольства.
Iran has sought to disguise its involvement through the use of criminal elements.
Уряд також планує внести іранський корпус вартових ісламської революції до списку терористичних організацій.
We were briefed by ASIO yesterday.
Директор австралійської розвідувальної служби повідомив, що Іран використав складну мережу посередників, щоби приховати свою причетність.
Our painstaking investigation uncovered and unpicked the links between the alleged crimes and the commanders of Iran's Islamic Revolutionary Guard Corps, the IRGC.
Наші ретельні розслідування виявили зв'язки між інкримінованими злочинами та командирами Корпусу вартових Ісламської революції Ірану.
Відколи в жовтні 2023 року Ізраїль почав бойові дії проти Хамасу в секторі Гази, в Австралії почала зростати кількість антисемітських інцидентів. Серед них акти вандалізму і підпали будинків, шкіл, синагог та автомобілів. У відповідь на це влада країни посилила заходи безпеки і перевіряє імовірність іноземного втручання.